Всім привіт, дорогі друзі! Останній тур восьмий в Лізі Чемпіонів вже цього тижня. І це означає, що Шахтар зіграє свій останній матч на ліговому етапі і посяде вже підсумкове місце в цій турнірній таблиці. Яким воно буде, ми дізнаємося вже після матчу. А сьогодні ми анонсуємо матч Боруссія Дортмунд Шахтар Донецьк. Дуже важливе протистояння для нашої команди, бо ще шанси в Шахтаря навіть є поборотися за топ двадцять чотири команди. І в цьому відео, окрім того, що ми анонсуємо цей поєдинок, розберемо, в що грає зараз Боруссія, які в них проблеми, що за головний тренер новий в них вже з'явився. Окрім цього, ви дізнаєтеся, які шанси є в Шахтаря на топ двадцять чотири, сценарій виходу Шахтаря в плей-офф в одну шістнадцяту Ліги Чемпіонів. І, в принципі, такі шанси залишаються. Будемо сподіватися, що нам пощастить. А якщо і ні, будемо чекати від Шахтаря бодай хорошого футболу в цьому останньому матчі. Обов'язково, друзі, в коментарях напишіть власні прогнози на цей поєдинок. Як ви вважаєте, чи є в Шахтаря шанси обіграти цю Боруссію Дортмунд? Поставте лайк прямо зараз, це дуже важливо. Так буду розуміти, що вам подобаються відоси і що ви як мінімум переглянули його, відмітьтеся на цьому відео. Підпишіться на канал, щоб не пропустити пряму трансляцію на цей поєдинок, ну і, звісно, наступні відоси. Сам поєдинок між Боруссією та Шахтарем відбудеться в середу, двадцять дев'ятого січня на стадіоні Сігнал Ідуна Парк в Дортмунді. Стартовий свисток пролунає о двадцять другій нуль нуль за київським часом. Ну і взагалі всі матчі восьмого туру будуть іти в один день, в середу і в один час. Тому дійсно дуже багато контенту, а дивитися ми все одно, я думаю, будемо тільки Шахтар. Хоча, пишіть, можливо, ви розглядаєте інші поєдинки. Пряма трансляція по цьому матчу на нашому каналі буде о двадцять першій тридцять. Всі доєднуйтеся в середу, будемо розбирати склад Шахтаря, ну і вже буду для вас під час гри коментувати. Після гри ви отримаєте детальний огляд з розбором цього поєдинку, ну і з підсумковою таблицею. Потім ще буде окреме відео з підсумками всієї Ліги Чемпіонів цього нового формату. В цьому турі деякі команди вже, звісно, не зможуть поборотися за якісь серйозні місця. Хтось вже знає, що вилетить, хтось вже знає, що потрапить точно в топ вісім чи в топ двадцять чотири. Тобто в деяких команд буде не зашкалююча мотивація. Але кілька поєдинків, на які нам потрібно звернути увагу. Барселона-Аталанта виглядає доволі топово. Можливо, в якійсь мірі Жирона-Арсенал. Матчі, на які нам особливо потрібно звернути увагу. Ювентус-Бенфіка, друзі. Манчестер Сіті Брюгге виглядає взагалі доволі топово, і для Манчестер Сіті це буде, ну, матч року, напевно, тому що це їхня доля в цьому поєдинку буде вирішуватися. Ман Сіті може не потрапити в двадцять чотири найсильніші команди на ліговому етапі. На Спортинг та Болонью нам треба звернути увагу, і також Штутгарт П С Ж.
Давайте розбиратися зараз по таблиці, чому саме ці пари нас цікавлять. Заходимо на повну турнірну таблицю Ліги Чемпіонів після семи зіграних турів. Боруссія Дортмунд займає чотирнадцяте місце, вони мають дванадцять залікових балів, дев'ятнадцять забитих м'ячів, одинадцять пропущених. Загалом в них плюсова різниця забитих та пропущених вісім. В порівнянні з Шахтарем набагато краще. Тобто ми бачимо Шахтаря мінус шість, сім очок. І тут зараз будемо розбиратися, що потрібно Шахтарю для того, щоб потрапити в топ двадцять чотири. Для цього потрібно, щоб із шести пунктів, які я зараз назву, три, як мінімум, склалися успішно. Звісно, важливо для того, щоб ці всі пункти, можливо, зіграли, щоб Шахтар переміг Боруссію Дортмунд. Тому будемо брати, ну, напевно, найвірогідніший сценарій, що якщо Шахтар переможе Боруссію Дортмунд, всього-навсього в один м'яч. Тому що чим більше Шахтар заб'є Боруссію, чим більша різниця буде м'ячів між нами та Боруссії в цьому поєдинку, тим краще для Шахтаря. Але ми розглянемо ситуацію, в якій Шахтар виграє за рахунком один нуль в е, Боруссії Дортмунд. Що потрібно для того, щоб потрапити в топ двадцять чотири? Перше. Поразка Бенфіки від Ювентуса з різницею у вісім м'ячів і більше. Далі, другий пункт. Це поразка П С Ж Штутгарту з різницею вісім і більше м'ячів. Ми розуміємо, що це фактично нереальні сценарії, тому для цього Шахтарю треба забивати набагато більше. Третій пункт. Поразка Спортинга від Болонії в різницю сім і більше м'ячів. Четвертий пункт. Поразка Штутгарта від П С Ж з різницею у п'ять м'ячів і більше. Цей сценарій, я думаю, можна брати за базу. П'ятий пункт. Нічия або поразка Манчестер Сіті у матчі з Брюгге. І шостий пункт. Нічия або поразка Динамо Загреба у матчі з Міланом. Це, в принципі, теж ймовірний сценарій. Тобто ми беремо за базу для себе поєдинок Динамо Загреб та Мілан. Вболіваємо за те, щоб Мілан там, ну, як мінімум, не програв. Краще, звісно, щоб виграв, накидав якомога більше м'ячів. Ну, там нам потрібен тільки результат. І п'ятий пункт. Нам потрібно, щоб Манчестер Сіті не виграло. А далі найбільш ймовірний сценарій – це те, що П С Ж може, зможе розгромити Штутгарт. Ну або в якійсь мірі ми зможемо посприяти набагато краще тому, що П С Ж, можливо, виграв три м'ячі, але і ми розгромимо Боруссію Дортмунд. Тобто це головні сценарії. От три для того, щоб Шахтар потрапив в когорту двадцяти чотирьох команд, тоді ми розраховували на те, що ми дійсно будемо в плей-офф. Тобто без виконання оцих трьох із шести умов мінімальної перемоги Шахтаря над Боруссією Дортмунд, ми, на, ми, звісно, не зможемо вийти в плей-офф одну шістнадцяту Ліги Чемпіонів. Все залежить, по-перше, від Шахтаря. Давайте тримати це в голові, а не дивитися на те, як зігра там П С Ж Штутгартом, як зігра Динамо Загреб чи Манчестер Сіті. Звісно, перемога Шахтаря стоїть на поверхні. Забити якнайбільше, ну і, звісно, чекати вже якихось позитивних новин з цих поєдинків, які Ми будемо спостерігати на прямій трансляції в режимі live, тому всіх запрошую. В Телеграм обов'язково підпишіться, там будуть і опитування для вас, новини, ну і також ви не пропускатимете наступні наші відоси. Ну а зараз переходимо безпосередньо до нашого суперника, до Боруссії Дортмунд і до їхніх проблем. Чому звільнили Нурі Шахіна, я думаю, не варто вам говорити. Ви й самі бачите по останніх там десяти поєдинках Боруссія Дортмунд лише один раз виграла в Вольфсбурга. До цього, да, були перемоги, але ми розуміємо, що після матчу Ліги Чемпіонів з Динамо Загребом пішов явний спад. Дійсно, були і серйозні суперники в Боруссії Дортмунд, але Боруссія сама команда доволі серйозного рівня, яка має вигравати як мінімум в прямих своїх конкурентів. І ми бачили от нічиї з Баварією, з Боруссією. Далі поразка проти е, Барселони. Ну і в чемпіонаті повна стагнація разом з Лігою Чемпіонів. І після якраз Ліги Чемпіонів Нурі Шахіна звільнили з поста головного тренера. І вже з новим тренером, поки що тимчасовим, це тренер з Ю дев'ятнадцять Боруссії Дортмунд. Він поки буде керувати цим колективом, і він вже зіграв один матч з проти Вердера. Зіграли вони два два. До цього матчу ми ще перейдемо. Тобто Боруссія Дортмунд зараз кризова. Боруссія Дортмунд не знайшла поки що постійного тренера. Цим Шахтар дійсно може скористатися. Натомість Шахтаря, ну, поки що єдиний матч проти Бреста, він був хорошим. Якщо ви не бачили огляд на цей поєдинок, обов'язково на каналі його перегляньте. Історія протистоянь Боруссії та Шахтаря, вона класна, тому що, ну, я згадую, принаймні для себе, ці поєдинки як, ну, напевно, найкраще, що було з Шахтарем. Це був піковий Шахтар, це була топова Боруссія Дортмунд, напевно, точно, що на піку тоді. З Гьотце, з Левандовським, з Ройсом в атаці. Це була неймовірна команда. Та і Шахтар, який тоді був, друзі. Даріо Срна на піку фактично. Атака неймовірна, шалена атака в Шахтаря, Генріх Мхітарян, Дуглас Коста і інші футболісти, які е, грали за Шахтар. Найбільш пам'ятним поєдинком, один, одним із найбільш пам'ятних в Лізі Чемпіонів, який грав Шахтар, це якраз гра проти Боруссії Дортмунд. В Донецьку, коли Шахтар зіграв два два, коли Даріо Срна відкрив рахунок влучним ударом зі штрафного удару. Так, Боруссія Дортмунд класно комбінаційно тоді зрівняла рахунок, їхня атака Левандовський, Гьотце, Ройс працювала. Шахтар забив другий м'яч е, з виходом на заміну Дугласом Костою. Він забив м'яч після феноменальної передачі від Ракицького на п'ятдесят метрів. Прийом із льоту, удар Дугласа два один. І, на жаль, Шахтар в кінці тоді пропустив другий м'яч з кутового від Маца Хумельса. І в підсумку на Сігнал Ідуна Парк Шахтар тоді програв три нуль. Нагадую, що це була одна восьма Ліги Чемпіонів. Ось який топовий Шахтар тоді був, але і не менш топова була Боруссія. Що зараз, давайте дивитись. Попри всі проблеми Боруссії Дортмунд станом на зараз, ну це топова команда, ми розуміємо, чотириста сорок п'ять мільйонів і поряд не стоїть Шахтар по ціннику, на папері Боруссія явний фаворит. В них є топові футболісти. Особливо відмічаємо, звісно, їхній хороший трансфер нападника. Це Гірасі, який класний сезон видав за Штутгарт, забив багато м'ячів, його помітила Боруссія, викупили за скромні, я вважаю, гроші, і він зараз на тлі оцього е, реально млявого е, колективу під назвою Боруссія Дортмунд Гірасі був найкращим, тому що він забивав, хоча б якась світла пляма в команді. Е, проблем з травмами фактично в Боруссії немає. Є от два травмовані Ценмеча, центральний півзахисник, і Ніклас Зюле, центральний захисник Боруссії Дортмунд. В принципі, не сказав би, що це прям ключові якісь втрати для команди. Всі інші гравці здорові. Шлоттербека червона була в Бундеслізі. До цього матчу, знову ж таки, ми перейдемо. Команда йде на одинадцятій сходинці після матчу з Вердером з рахунком два два, а вони набрали тільки двадцять шість залікових балів і не змогли перегнати Вердер. Це був прямий конкурент, їм треба було вигравати. Трансфери їхні зроблені, в принципі, точково, тому що деякі гравці вони продали, з кимось е, попрощалися, Мукоко пішов, пішов Але, в нього там була операція жахлива, тому зараз він, звісно, е, на нього не дуже розраховували. Фюлькруг непогано себе показав, продали Вестгем, ну і так само е, Малін пішов в Астон Віллу. Стосовно тренера, ну, тренер е, Тюльберг, він тридцятидев'ятирічний данець, який і виведе команду на Шахтар. Якщо по всім футболістам пройтися, то, звісно, можна відмітити в них молодість, сплав молодості та досвіду, тому що той же Байно Гіттенс двадцять років, найдорожчий гравець цієї команди. Ну, наприклад, Адеємі теж на нього покладають великі надії, дуже швидкісний футболіст, йому двадцять три, талановитий гравець. Центр-форвард Максиміліан із Говенхайма, його підписали ось нещодавно, теж йому двадцять два. Коуто двадцять два роки, який показав себе якраз в Жироні. Далі ми беремо теж молодого Рейну, молодого Дуранвіла, який теж грає інколи в основному складі. Ну і інші там молоді, які менше грають, але в цілому Емреджан тридцять, тридцять три Грос, Байнсбані двадцять дев'ять, Забіцер тридцять років, Антон, центральний захисник, двадцять вісім. Ну і інші гравці, там той же Герасі, Бран, це вже двадцять, двадцять вісім років, Кобель двадцять сім, доволі е, досвідчені такі в самому соку е, своєї і на піки своєї кар'єри футболісти. Тому е, з точки зору гравців, звісно, є кому грати в цій Борусії зараз проти Шахтаря. Для конкретного розбору я взяв тільки два матчі, друзі, в що грає Боруссія Дортмунд, для того, щоб нам зрозуміти. Чому не взяв більше? Тому що, я думаю, немає сенсу брати те, що було при Нурі Шахіну. Глибше дивитися там, що було, тому що зараз команда буде змінюватися. Хоч і прийшов тренер із системи з Ю дев'ятнадцять, але все одно, як мінімум, емоційні зміни будуть в футболістах.
футболістів самих. Ну і, звісно, рано чи пізно, можливо, прийде основний тренер. А можливо, дадуть і молодому фахівцю із Данії проявити себе. Доволі емоційний тренер, особливо в останньому матчі ви могли переглядати, як він реагував на голи своєї команди. Але ми ще взяли матч Ліги Чемпіонів. Якраз останній поєдинок в ЛЧ, де Боруссія Дортмунд програла Болоньї, з якої Шахтар грав. Це показовий момент, тому що, в принципі, Боруссія проти Вердера два два з новим тренером і Боруссія проти Болоньї в Лізі Чемпіонів Шахіном різниці фактично немає. По схемі і, в принципі, по грі. Тому що проти Болоні Боруссія Дортмунд грала, ну, фактично так само, як і в останніх своїх матчах в Лізі Чемпіонів. Якщо взяти, це в основному гра контратакувальна, в основному ставка на своїх швидкісних футболістів. Це Дуранвіл, Гіттенс, це дуже швидкі хлопці, які можуть розбігтися. Е, головне завдання, ну, умовно, там Бранта, чи це буде інший якийсь футболіст Рейна, це доставляти м'яч на фланги, на Дуранвіла, на Гіттенса, чи то на Адеємі, якщо він буде грати з флангу. Ну і подачі на Гірасі. Це імба в цій команді. Подачі на Гірасі – це хоча б те, що працює в команді і працювало навіть при всіх проблемах цього колективу. Але головним фактором того, що Боруссія Дортмунд програла в цьому поєдинку, були помилки центральних захисників. От якраз ланка центральних захисників Боруссії Дортмунд, вона виглядає просто жахливо. От реально, вона виглядає повільно, вона реально сипеться і посипалась вона в цьому поєдинку. Ну, буквально ось так. Тому що Боруссія відкрила рахунок першою, вони відкрили, забили з пенальті, начебто все нормально, там могли і другий забивати, не забили, далі на другий тайм сіли, а в принципі, грати другим номером, захищати рахунок такий, який він є. І Боруссія грала жахливо, вони пробили всього-навсього три рази в цьому матчі по воротах. В цілому, Болонья в позиційному футболі, от позиційно атакувавши на Боруссію Дортмунд, фактично, ну, створити вона то створила, но конструктиву було мало. Багато браку в Болоні було в завершальній фазі. Били по горобцях, десь голкіпер рятував, але мало дійсно було таких прям дуже небезпечних моментів. І голи прийшли не з позиційних атак, а прийшли на просторі. Коли Боруссія Дортмунд виходила в якісь стандартні положення, вибігала в контратаку, втрачала м'яч на половині поля Болоні, Болонья цей момент якраз ловила Боруссію. Перший момент і перший гол Болоні стався, коли вже пішли заміни, Далінга його забив. Боруссія Дортмунд втратила м'яч на половині поля Болоні. Швидко не встигли перелаштуватися. Висока лінія захисту Боруссії, Шлоттербек, Антон фактично в центрі поля грали, і передача пішла між лінією якраз між Гросом та Антоном. Сюди ввірвався гравець Болоні, який віддавав асист на Далінгу. Далінга випередив Шлоттербека.
Ну і фактично на контратаці Болонья забила. Антон програв позицію, швидкісну дуель теж. Шлоттербек е, теж програв Далінгі е, швидкість. Втратив позицію, як наслідок Болонья забила швидкий перший м'яч. Другий м'яч був ідентично забитий, тільки там ще жахливіша помилка була Шлоттербека і Антона. Така сама передача між лінією правого захисника і правого центрального захисника Гросом Антоном між ними. Ну, можливо, там грав е, гравець, який вийшов тоді на заміну, але неважливо, позиція була та сама. Прорив тут, простріл на зону одинадцятиметрової, і там від Шлоттербека м'яч відскакує вже до Джуніора, який забивав гол на добиванні. Систематична помилка центральних захисників в одному конкретному матчі, і два ідентичні голи прилітають, і Боруссія програє. Другий матч — це вже без Нурі Шахіна, тут вже тренер з Ю дев'ятнадцять. Статистичні дані і гра в цілому ми бачимо доволі боязлива. Тобто Боруссія Дортмунд грала від своїх воріт, грала так само, як і проти Болоні на контратаках. Це, звісно, зумовило більше червоною карткою. Тому що що сталося? Червона картка на самому початку матча. Знову ж таки проблеми центральних захисників. Тут уже грав Джан Шлоттербек, але це суті не змінює. Шлоттербек програє свою позицію, програє швидкість, йому закидають за спину. Гравець Вердера виходив би сам на сам, але Шлоттербек робить фол останньої надії. І з двадцятої хвилини Боруссія грала в меншості. Потрібно віддати належне, Боруссія забила два м'ячі. Два м'ячі вони забили хороших з подач на Гірасі. Але помилки далі Боруссії, ну, вони були. І грати в меншості, звісно, було набагато важче, хоч вони вигравали два нуль, да, з червоною карткою. Тут потрібно віддати належне, в Борусії вже було набагато більше моментів, ніж це було до цього. Боруссія Дортмунд була жива, но обезкровлена тим, що вони дійсно були в меншості. Вердер давив весь матч, і в підсумку вони спромоглися свого, вони зрівняли рахунок. В другому таймі вже дотиснули Борусію, вони забивали всі два м'ячі, фактично були забиті в ворота Борусії Дортмунд з зони чотирнадцятої. Були забиті м'ячі. Перший гол з дальньої дистанції, якраз з зони чотирнадцятої, другий гол був забитий після передачі з зони чотирнадцятої в штрафну, де завершував їхній е, нападник Вердера. І так рахунок став два два. В кінці гри Боруссія могла забивати і Вердер міг забивати. Тобто тут, е, напевно, закономірна нічия, тому що обидві команди десь заслуговували, можливо, забити третій, але в підсумку не забила жодна команда, два два. Ось зараз наглядно ми можемо побачити якраз пасові лінії та середні позиції футболістів на футбольному полі. Ми бачимо, що Боруссія Дортмунд дійсно проти Болоньї грала власне від своїх воріт. Більший акцент був зміщений на лівий фланг, через нього грали в основному, через того самого Байна Гіттенса, через Гірасі, власно, нападника, на нього скидали, він мав би скидати вже на фланг.
І, в принципі, це слабко працювало. Фактично така сама історія, навіть ще нижча була проти Барси, де Барса повністю Борусію закрила. Боруссія вибігала в контратаки, з контратак своїх власних забивала, але Барса їх просто перебила. Дійсно, захист Борусії він не вражає, багато пропускають. Але є і успішні кейси, це було ще, в принципі, давно, коли Боруссія вигравала в листопаді, тоді вони обіграли три нуль Динамо Загреб. Ми бачимо, в принципі, як Боруссія може грати і високо. Тобто ми бачили контратакувальну Борусію, ось Боруссія, яка вміє контролювати м'яч, уміла, принаймні при Сахіну. Як це буде зараз при новому тренері, ми побачимо, яку модель він обере проти Шахтаря. Бо з Динамо Загребом, з умовними Динамо Загребами, Боруссія намагалася грати першим номером та на половині поля суперника з високою лінією захисту. Но це їх і погубило, тому що ця висока лінія захисту, і за неї, точніше, вони пропускали багато м'ячів, особливо в останніх поєдинках. Тому давайте переходити до прогнозу мого на цей поєдинок. З огляду на те, що зараз відбувається в Борусії, звісно, пертурбації, я думаю, зараз і в складі, можливо, будуть. Там прийшов чи тимчасово, чи ні, побачимо, тренер з Ю дев'ятнадцять. Ну і як буде змінюватися гра? Тому що ми бачили, команда з Вердером, з Болоні в останніх поєдинках. Такої серйозної суттєвої різниці не було. Єдине, що там були фактори, які передбачити неможливо, тобто червона картка. Цілісну картину гри нового тренера ми поки зрозуміти не можемо. Бо Боруссія проти Вердера грала нижче набагато, ніж могла б, тому що грали в меншості. З іншого боку, Боруссія Дортмунд розуміє, що, ну, Шахтар – це команда, яка теж вміє грати здорово на контратаках. Думаю, що вони нас будуть добре розбирати. Наша команда якраз сильна в контратакувальних компонентах. Бресту в підсумку ми забивали і створювали небезпечні моменти, в основному в контрах на просторі. Тобто і Боруссія, і Шахтар може грати в цей футбол. Але з огляду на підбір виконавців Боруссії Дортмунд, я припускаю, що сценарій буде, ну, приблизно до матчу з Динамо Загребом, який був в Борусії. Тобто вони будуть сидіти на нашій половині поля. Чи буде це висока лінія захисту, тут вже не факт. Думаю, що, можливо, ми побачимо тут баланс із-за того, що дійсно вони мають Антона Шлоттербека, не найшвидших центральних захисників, а під Кевіна, друзі, Егіналдо. Це цукерочка, це для нас просто цукерочка між лініями, забігання. Це можна використовувати. Тобто ми по факту отримали, не скажу, що тут умовний Брест, просто Брест з хорошим підбором виконавців і з повільними центральними захисниками. Тому що Шахтар не грав в повноцінне володіння м'яча проти Бреста, ми грали в гібрид. Ми володіли м'ячем в основному на власній половині поля, да, були в нас позиційні, позиційні атаки, але це було вимушено, тому що, ну, Брест нас особливо так сильно і не пресингував. І це було дійсно дивно. Якщо Шахтар зіграє приблизно як проти Бреста, якщо Шахтар нівелює помилки і кейси такі, які були з Матвієнком, тобто привози на власній половині поля, це, знаєте, йти в обіграш центральному захиснику власному штрафному майданчику, якщо ми оцей момент нівелюємо, якщо цього буде поменше, і ми е, змусимо Боруссію Дортмунд помилятися на нашій половині поля і швидко просто в один-два паси виводити Кевіна і Егіналдо за спину Шлотербеку, Антону чи хто там в них Джан зіграє, друзі, в Шахтаря будуть серйозні шанси в цьому поєдинку. Це ідеальний шанс зараз обіграти Боруссію Дортмунд. Це не праймова Боруссія Дортмунд, це Боруссія Дортмунд з проблемами в захисті, з проблемами в цілому, тому що вони шукають тренера постійного. І вони знаходяться в цьому пошуку. І тренер буде знаходитися в пошуку е, оптимальної гри для команди. Плюс Боруссія Дортмунд, вона вже е, собі місце в Лізі Чемпіонів забронювала, забронювала, вони точно будуть в плей-офф. Да, в них залишаються шанси ще на, навіть на одну восьму, на пряму путівку топ двадцять вісім. Ну, для цього треба обіграти Шахтар, звісно. Але крові з носу результат потрібен нам. І нам потрібно продемонструвати якісний футбол, тому що це може бути останній, і, скоріш за все, буде для нас останній матч єврокубковий саме цього сезону двадцять чотири двадцять п'ять. І бразильці будуть розуміти, що це останній матч проти топової команди в новому, в якраз цьому теперішньому сезоні. Тому вони повинні зараз кістьми лягати, грати на двісті відсотків, так само і наші українці. І я думаю, що Пушич має випускати той самий склад. Єдина проблема Шахтаря в тому, що не буде Егіналдо, тому що він потягнув задню, скоріш за все, не зіграє. В ту позицію в цілому можна поставити Педріньо. Дедзербі колись грав з відтягнутим форвардом, він займав цю позицію при Дедзербі. Зараз чи зможе він це зробити, ну тут потрібно подивитися. Тому що грати з Ласіною Траоре в, знаєте, закидати за спину Шлотербеку Антону, хірова ідея. Тоді нам потрібно буде зміщати туди, ну я не знаю, Судакова вже краще тоді поставити реально на позицію нападника, умовно кажучи. Або змістити туди когось ще з вінгерів, можливо, Кевіна спробувати. Тобто все буде залежати, ну зараз, я думаю, Зубкова не продадуть, можливо, вже після цього поєдинку. Якщо буде Зубков, то поставити Зубкова справа, на вістрі атаки можна поставити Педріньо, зліва буде хай Кевін. В центрі поля залишити Судаков, Криськів та Марлон Гомеш. Це нормально працювало. Педро Енріке чи то Азаров, хай вирішує тренер. В центрі захисту Бондар, Матвієнко, там база. Справа, я вважаю, Конопля. Якщо Зубков, то і Конопля. Якщо там буде бразилець, то ставте Вінісіуса. Максимально став, ставка на зв'язки і на контратаки. Це шлях до успіху Шахтаря. Я вірю в те, що Шахтар не програє цей матч. І ставлю на, ну, знаєте, тут на результат складно поставити, тому що складно мені передбачити дії головного тренера Боруссії Дортмунд нового. Ну і, в принципі, в що вони будуть грати. Тут два варіанти. Або Боруссія буде нас затискати пресингом і в перші тридцять хвилин намагатися досягти результату. Те, що вони робили, до речі, в матчах Ліги Чемпіонів проти умовних Динамо Загребів, вони з перших хвилин тиснули і забивали, швидко вбивали жертву, умовно кажучи, для того, щоб вона вже не змогла повернутися в гру, тобто забити в першому таймі два-три м'ячі. Це завдання Боруссії Дортмунд. Або вони зіграють в такий збалансований футбол.
Що ми будемо вичікувати їхніх помилок, і вони будуть вичікувати наших помилок, але позиційні атаки будуть і в одну, і в іншу сторону. Тобто гра на балансі, якою вона була фактично з Брестом. Просто це вже не Брест, це більш майстерна команда, де є Гірасі, Таранний — це не Ажорк, це Гірасі, який грає в топовому клубі в топ-лізі. Ну, є майстри, як Брандт, феноменальна передача, він найкращий асистент команди. Є крайки дуже швидкісні, Байно Гіттенс, Адаємі там буде, чи Дуранвіл, то, то теж вже питання інше, вони всі дуже швидкісні. Тут кваліфікація гравців може дійсно посприяти тому, що вони нас можуть обіграти, тим більше при рідних трибунах. Тому я не ставлю на те, що Шахтар виграє, але те, що Шахтар може зіграти нічию, не програти, і це буде умовний один один і два два, можливо навіть три три рахунок, веселий матч, я допускаю і ставлю саме на тотал більше двох з половиною загальний в цьому поєдинку, і е, обидві заб'ють, та те, що Шахтар не програє. Три такі глобальні і основні прогнози на цей поєдинок від мене. В будь-якому випадку, друзі, якщо Шахтар навіть програє, якщо й не розгромно, то це не буде ганьбою, і, в принципі, до цього можна буде поставитися з розумінням, тому що на даний момент Шахтар дійсно бадаться цим складом не може з топовими клубами, навіть з проблемними клубами. Але я вірю в те, що ми можемо дати результат. І як мінімум матч проти Бреста нам це показав, що Шахтар може грати в футбол, футбол солідний, може перегравати європейську команду з доволі топового чемпіонату не тільки по якості передач, а по кількості і якості реалізації моментів. З Брестом ми це продемонстрували. Час продемонструвати це проти кризової Боруссії Дортмунд. І таблицю коефіцієнтів нашу підгодовувати, тому що ми на даний момент поки ще не опустилися так низько, але ми на двадцять третьому місці, друзі, це вже дуже низько для нас. двадцять третє місце Україна зараз знаходиться, в нас двадцять чотири тисячі залікових балів, нижче нас тільки Угорщина, Словаччина, Румунія, Болгарія, Азербайджан. І, щоб ви розуміли, ми на даний момент набрали три і два залікових балів в цих єврокубках цього сезону. Угорщина набрала п'ять і один, Словаччина чотири і шість, Болгарія три і три, Словенія сім і нуль. І тільки Азербайджан два і вісім набрали менше, ніж Україна. І це тільки ті асоціації, ті країни, які нижче за нас. Про ті країни, які вище за нас, я навіть мовчу. Там тільки Ізраїль поки що за нас менше набрав. Всі інші набирали більше. На жаль, вболіваємо, друзі, за наших разом. Я хочу побачити ваші коментарі, ваші прогнози на, на цей матч. Ну, можливо, є фанати Бундесліги, які більш детально можуть описати те, в те, в що грає Боруссія Дортмунд і по останньому поєдинку проти Вердера. Пишіть обов'язково ваші коментарі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, вболіваємо в середу за Шахтар на прямій трансляції, а після ви отримуєте детальний огляд на цей поєдинок з підсумками всього лігового етапу. Чекаємо, друзі. Всім до нових зустрічей.